Вилучення авто та відповідальність за керування транспортними засобами, які не зареєстровані у встановленому порядку. Вибіркова позиція щодо керування транспортними засобами з боку патрульної поліції, які не зареєстровані. І так, згідно пункту В, пункт 2.9 правил дорожнього руху, водієві забороняється керування транспортними засобами, не зареєстрованими або не перереєстрованими в Україні в установленому порядку. Відповідно до частини 6 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення, відповідальність настає за зазначені дії. І так, фабула. Під час патрулювання поліцією зупинено авто з транзитними номерами червоними, та водія було притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 121 КУпАП та вилучено транспортний засіб. Але водій та його адвокати не погодились з позицією поліції, повернули авто зі штрафмайданчику та звернулися до суду з адміністративним позовом про скасування зазначеної постанови. Позиція захисту. По-перше, відповідно до довіреності, водій мав право керувати авто у межах строку дії довіреності. По-друге, власником зазначеного авто є товариство відповідно до договору купівлі-продажу. Угоди щодо купівлі-продажу авто не укладалося. Тобто у водія не виникало обов'язку перереєструвати транспортний засіб у сервісному центрі МВС протягом 10 днів з моменту придбання транспортного засобу. Отже, водій не є власником авто, а тому не має обов'язку здійснити перереєстрацію транспортного засобу. Суд прийшов до висновку щодо незаконності оскаржуваної постанови у зв'язку із застосуванням поліцією норм матеріального права, які втратили чинність. Тобто підлягала застосування норма пункт 7 порядку, яка передбачає обов'язок власника транспортних засобів протягом 90 днів зареєструвати, перереєструвати транспортний засіб у разі припинення або скасування воєнного стану. І так, які висновки? Суд прийшов до висновку, що в матеріалах справи відсутні дані про порушення водієм правил дорожнього руху, відсутній склад правопорушення та справу закрита. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокат Андрій Ювченко.